Солодка вата, розваги та усмішки дітей. двадцять четвертого вересня у Борисполі на баскетбольному майданчику влаштували ярмарок ігор. За кожну пройдену гру маленькі учасники отримували бали.
Я сьогодні тут відпочиваю та одночасно граю в різні олімпіади. Мені найбільше сподобалася гра, де потрібно закинути колечка на палички. Я там отримав не самий найвищий бал, але теж до, е, мені він подобається.
Сьогодні я граю дуже чудові ігри. Мені всі сподобались. Я не можу сказати, що вони непогані, вони дуже класні і підіймають настрій. Я брала в усіх іграх участь. Найбільше мені сподобалось гольф, але я, на жаль, зібрала двадцять п'ять балів. Крутила рулетку, зібрала нуль балів. Ще я гуляла в гольф. І там ще треба рівновагу було держ-, тримати м'ячик. І ще було треба, там м'ячик як машинка була, і ми його так по дорозі водили. Це було теж класно. Усі ігри класні та піднімають настрій, всі діти задоволені. Ще роздавали солодку вату, вона дуже смачна.
Мені найбільше по- сподобався там, де шарики треба закатити в лунку. Це саме лучше. І вона інтересна, я там набрав сімдесят п'ять балів із ста.
Разом із дітьми в іграх могли взяти участь і їхні батьки.
Взагалі я в захваті, так як це неділя, вихідний день, є можливість вийти прогулятись і тут ще й такий захід. Тому дякую організаторам за сьогоднішню можливість а, приймати участь у цих іграх. Дякуємо З С У за те, що ми можемо сьогодні а, пограти, так, і насолоджуватися нашим життям. І ну, взагалі емоції супер.
Організувала ж захід християнська організація «Слово життя». Спільно із протестантськими церквами Борисполя на початку повномасштабного вторгнення вони вирішили допомагати переселенцям, говорить президент організації Сергій Коробкін.
І потім люди, які е, знайшли для себе оселю в місті Борисполі, ми намагалися підтримувати їх. І так е, в нас зібралось таке коло друзів, більш півтори, півтори тисячі людей. І ми сьогодні вирішили для них зробити такий захід е, не гуманітарної допомоги, але можливість зробити якесь свято для їх родини, для їх дітей. І також запросили, ну, багатодітні родини і всіх дітей, які побачили нашу об'яву на різних наших сторінках і також в, розлич... в, різних, в різноманітних групах.
До організації ярмарку долучилась і служба у справах дітей та сім'ї за підтримки управління молоді та спорту. Наприкінці заходу разом із дітьми влаштували танцювальний флешмоб.
Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, їла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.